Вітаю всіх, хто зайшов в мою вінтажну комору, і гостей моїх, і підписників. Сьогоднішнє відео буде присвячене антикварній Баранівці та Городниці. Я буду показувати вам речі, яким далеко за 75 років, і я вважаю, що можна віднести такі речі до антикварних. Звичайно, вони є у багатьох із вас, моїх підписників, та тих, хто мене дивиться, дивиться мене набагато більше, чим підписується. Ну, не хочете ви підписуватися. Ну що ж, це ваше право. Що я сьогодні буду вам показувати? Показувати я буду сьогодні 6 предметів, не 5, як зазвичай, 3 баранівських і 3 городницьких. Тому давайте разом з вами полюбуємося цією красою, яка з'явилася у мене не так давно, і трішки будемо розуміти, яке насліддя у нас чудове є від цих підприємств, і ще раз будемо в той же час співчувати, що ми втратили таке виробництво, потужне виробництво, конкурентне навіть із іншими фарфоровими підприємствами, не побоюсь цього слова, навіть за кордоном. І розпочинаю я своє відео ось такої чудової ароматниці. Ви впізнали її, тому що в багатьох уже відео я її бачила, однак не так давно, ще раз наголошую на тому, вона з'явилась в моїй колекції. Да, я бачила, що називають ще, що це свічник, але в даному випадку в мене ароматниця в чистому вигляді. І погляньте, в якому красивому збереженні вона мені дісталась. Якщо поглянути на каталог, значить я зараз зверну вашу увагу. Ось у мене є каталог, і з нього що ми побачили? Ми бачимо, що тут є, ну, тут ночник ще голуб, і ароматниця в китайському стилі. Це 60-ті роки, тільки я не знаю, що голуб чи ароматниця. Зараз по клейму ми побачимо, що це кінець 50-х і автор Петро. В той же час не знаю, автор чи розпису, чи форми. Я так думаю, що, скоріше всього, розпису. Чому зараз я вам покажу, чому я так думаю. Значить, тут жодним чином, якщо поглянути на форму цієї посудини фарфорової, тут не видно будь-яких ось отворів для проводів. Ось ми бачимо тільки, зараз, тут вона з такими, кришечка важко знімається.
Тут є дві такі зазубринки, і бачите, я в пас її ввела, і зняти мені одною рукою не так просто. Добре, не буду я вже більше шурудіти. Погляньте, тут зверху є два отвори для випускання ароматних цих речовин. Ось, зверху рибка, градієнт, погляньте, який чудовий, і ручний розпис, дійсно в китайському стилі. Тримається ця посудина на трьох ніжках у вигляді трьох рибок. І ми бачимо тут клеймо кінця 50-х років. Я вже вам показала, що зазначено, що автор Петров. Коли я поглянула на працівників Баранівського фарфорового заводу, що я виявила? Да, дійсно. Зараз хвилиночку, дивіться. Зазначено, що Петров Аркадій Костянтинович або Костьович працював в 1955-1965 роки художником унікального цеху. Якщо зазначено його посади як художник унікального цеху, то він жодним чином не міг створити цю форму. А от розпис йому можна стверджувати, що належить, оскільки він був художником унікального цеху, тому і цей чудовий розпис міг цей прекрасний художник створити. Бачите? Ось така позолота на місці. Чудовий ручний розпис. Бачите? Всі мазочки видні. Все-все на місці. Я дуже задоволена оцією ароматницею. І дивіться, о, все, зняла кришечку. Бачите, тут дві таких тримача. Вони коли заходять в паз ось сюди, то, в принципі, цю кришечку можна підняти. Зараз я попробую вам продемонструвати. І коли прокручу, і вона навіть не буде випадати. Це досить таки зручно. Все. Дивіться, бачите? Ось можна тримати її ось так. Ось, бачите, на вісу, що називається, і вона не впаде. Ось така ароматниця чудова з'явилась в моїй колекції. Далі з Баранівки поповнила я свою колекцію чайних пар Щербинівський на формі Б53 виготовлений ось в такому розписі. Тут і трафарет, і ручний розпис, як ми бачимо. Це сервізна чайна пара, вона входить в чайний сервіз. І ми бачимо, що тут зображені листки і ягоди смородини. Ось таке клеймо.
Ось таке клеймо ми бачимо. Блюдечко, сонечко, це, бачите, рельєфне. Вона зустрічається, це не дуже, як то кажуть, нечастий виріб, її можна зустріти доволі таки часто. І ось я її придбала в свою колекцію. У мене за останніх півроку досить таки багатенько таких чайних пар з'явилося на формі Б53. І ось ще баранівська чашечка. О, пробачте, будь ласка, я заговорилася. Баранівська сольничка, вона доволі таки рідкісна. Бачите, виготовлена вона в формі голуба. Ось погляньте, який красивий голуб. Да, звичайно, ми бачимо, що тут є потертість позолоти, однак вона абсолютно ціленька. Я вам зараз покажу в каталозі. Це також кінець 50-х років. Бачите, яка чудова голубка. Ось таке клеймо ми бачимо. І ось вона є в каталозі. Я вам її покажу зараз. Ось, бачите? Солонки. Правда, назви нема, але ми можемо і так розпізнати, що це голубки. Так, з Баранівкою ми закінчили. Далі три предмета городниці. Дивіться, яку красиву, рідкісну чайну пару я придбала. Відразу показую клеймо. Це городниця 50-х років, 19-та група складності. І чому я наголошую на тому, що це рідкісна чайна пара? Тому що це середина 50-х років на Городницькому фарфоровому заводі працював художник Веретьохін і обіймав посаду і скульптора, і художника. Погляньте, всі ті сервізи, а в основному вони належать Веретьохіну, всі вони являються рідкісними. До речі, погляньте, бачите, ось така ручка з таким стьорнутим, як то кажуть, носиком. Я не знайшла в каталогах, як вона називається і як називається, власне кажучи, сам малюнок. Однак автора Веретьохіна я дійсно знайшла в підтвердження моїх слів, що це саме форма належить даній людині.
Ну що ж, будемо сподіватися, що знавці встановлять і віднайдуть інформацію, як називається ця форма, на якій виготовлена ця чашечка. Чим вона для мене вважається рідкісною і дуже цінною. Насамперед, я вже зазначила, що формою, а по-друге, розписом. Я обожнюю розпис на чашечках, які є всередині. А ми бачимо чудовий такий розпис, виконаний такий гілочка з листочками і з маленькими квіточками. Стрічечка по обідку позолоти як всередині, так і зовні. І погляньте, які гарні мазки ручні, вбачаються ці крапочки і ці квіточки. І навіть позолота, це все виконано вручну. Абсолютно. Тут штампа немає. І майже, якщо 20-та на той період часу була найвища група складності, то це 19-та, це доволі таки висока оцінка. Однак я думаю, що це за рахунок оцього прекрасного розпису ручного. І от дуже цікавої форми баранівської. І це рідкість. А блюдечко, погляньте на цю красу. Яке красиве блюдечко. Як воно гарно розписано. Цей віночок квітковий, подвійний, бачите, з ручним розписом. Гарне дуже збереження. І, в принципі, придбала її за доволі таки, як на сьогоднішній день для такої речі, доволі таки помірну, так скажімо, не приємну, а помірну ціну. Ось такі дві красуньки з'явилися з чайних пар моєї колекції, Баранівська і Городницька. Далі я вам буду показувати ось таку я купила, бачите, такий сувенір, міні-статуеточку. Вона всього-навсього 7 см має. Ось. Пишуть, в одних випадках колгоспниця називається, в іншому пишуть колгоспниця зі снопом. Мініатюрна річ, легенька, тоненька. Тут, бачите, УРСР. Однак, я, коли подивилася каталог, що я знайшла? Ольга Школьна ось демонструє, що це сувенір ВСГВ, Городниця 39-41 року або 54-58 року. Тобто ця скульптурка маленька виготовлялася ще в довоєнний період. Однак ця, що у мене, вона не довоєнного періоду, це якраз і кінця. Тут, бачите, залишки клейма є, це кінця 50-х років.
Оця ж невеличка скульптурка. Однак я її бачила зараз, якщо я знайду, я вже з цими каталогами трішки запуталась. Ага, ось в каталозі вона є, бачите? Тут вона зазначається як колгоспниця 7 см, 50-60 роки. Бачите, ось така. Це каталог Дуденка Нікифоренка, а це дослідження Ольги Школьної. Так що, розумієте, як вам забагнеться. Я вважаю, що це період, ось в даному випадку, ось ця річ, це кінця 50-х років. Авторство невідоме. Хоча, ще раз кажу, дослідниця встановила, що це випускалося навіть до Другої світової війни. І завершувати я буду ось такими двома, це також можна вважати кавовими антикварними чашечками. Я обожнюю таку форму і, незважаючи про те, що речам за 70, далеко за 70 років, погляньте, дуже приємно пити каву на сьогодні з таких предметів. Обожнюю. У мене їх є багато. До речі, бачите, відразу показую вам клеймо, тому що в багатьох випадках мені пишуть, що забула показати. В дійсності я забудько, вибачайте. Ось таке клеймо, кінець 50-х. Це аерографія. Знову ж таки, смородина. Вони дві абсолютно однакові, смородинка. І така форма випускалась не тільки на Городниці, а випускалась і на Полонському фарфоровому заводі. От зверніть увагу, бачите, кухлики Полонне, 30-40 роки форма. Як називається, ніде не знайшла, навіть в дослідженнях Ольги Школьної та інших дослідників-фарфористів. А ось вам тільки в іншому розписі Городницький кухоль. Бачите, ГФЗ, кінець 40-х, 50-х років. І зазначено, що це напівфарфор. Ну, що я вам хочу сказати? Це не напівфарфор, вони досить гарно дзвенять. Можливо, це, бачите, ну, я карандашом брала. Ось. Це не напівфарфор, це фарфор в чистому вигляді. Оздоблення позолотою ми бачимо і аерографом виконаний оцей малюнок. Вони абсолютно В гарному стані. Тут малюнок тільки дві ягідки і листочки, а спереду більше ягід і більше листочків. Такий малюнок більш насиченіший. Ось такі на сьогоднішній день були мої придбання. Я думаю, що вам сподобалося. А якщо сподобалося, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. І, звичайно, пишіть коментарі. Я хочу почути вашу думку стосовно цих предметів, які опинились в моїй колекції. На сьогодні все. Миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.